Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 27 травня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – зелені операції перед цвітінням винограду. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Ось маємо горизонтально підв'язану виноградну лозу. Ось пагони винограду, що ростуть вертикально вгору. Ось маємо основний листок. З пазухи основного листка росте ось такий пагін. Даний пагін називається пасинок. Постає цілком логічне запитання, чи потрібно видаляти пасинки. На окремих маєтках трапляються виноградарі, котрі повністю видаляють усі пасинки. Але буває інша крайність, коли до виноградного куща взагалі не підходять. І всі пасинки як почали рости, так собі й ростуть. Якщо видалити усі пасинки повністю, неминуче провокується пробудження бруньки, що закладена на наступний рік. Додаткових бруньок, звісно, що багато, але перша брунька має найкращий потенціал. Також цей основний листок найкраще, найпродуктивніше працює на фотосинтез приблизно до середини липня. Потім ефективність даного основного листка почне поступово спадати. В той же час пасинковий листок зараз тільки починає зростати. Саме ефективність пасинкового листка буде найвищою тоді, коли ефективність основного листка почне спадати. Якщо пасинкування взагалі не проводити, ваш виноградник буде загущеним, буде погано провітрюватися. Та навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок, ваш виноградник все одно буде потерпати від розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Постає цілком логічне запитання, як правильно проводити пасинкування? Нижче суцвіття задля кращого запилення винограду можна видалити усі пасинки повністю. В той же час варто враховувати сортові особливості та ефективність запилення різних сортів винограду. Для прикладу пропоную розглянути сорт винограду «Посланець», що відзначається дуже ефективним запиленням та дуже щільними гронами винограду.
Влітку нерідко доводиться проріджувати грона. Щоб дещо стримати процес запилення, пасинки нижче суцвіття повністю видаляти не потрібно. Ягоди сорту винограду посланець в такому випадку будуть менш щільними, та проріджувати їх буде потрібно не настільки часто. Ось таким невеличким секретом відносно сорту винограду посланець я поділюсь з вами. А тепер пропоную розглянути процес пасинкування більш докладно. Ось пасинок, що розташований вище суцвіття. Даний пасинок повністю прибирати не слід. Один або навіть два листочки варто залишити. Дуже важливо! Пасинки, що знаходяться над гронами, повністю видаляти не слід. Дані листочки, коли підростуть, будуть виконувати роль парасольки, тобто будуть притіняти грона від надмірного впливу сонячних променів, щоб ягоди в майбутньому не отримали сонячних опіків. Тому пасинок, що знаходиться над гроною, я повністю не прибираю. Один або навіть два листочки варто залишити. Інші пасинки, що ростуть вище, так само повністю прибирати не слід. Один або навіть два листочки варто залишити. Щоб мати стабільний та гарний врожай, на один пагін, коли він сягає верхнього дроту, повинно бути не менше ніж 20 листків. Їх може бути 30, 35, 40. Головне, щоб не менше 20. Якраз за рахунок пасинкового листя я матиму змогу отримати 20 та більше листків на один пагін. 20 та більше листків на один пагін цього буде цілком достатньо, щоб в майбутньому отримати гарний врожай. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!